В селі на Черкащині було знайдено родича чупакабри.
Привіт, Рома. Пішли паяти павербанки для військових.
Привіт. Не знаю, ніколи такого не робив.
Та це не складно, тобі сподобається.
Почитаю, мабуть, для початку на уроці історії книжку з фізики. За напрямок вектора напруженості в даній точці електричного поля беруть напрямок сили. Нічого не розумію. Другий день, та сама сторінка. Мені потрібна допомога.
Коли важкі часи приходять знов, коли тривогу розганяють шпальти, я все одно вірю людям, вірю в любов, вірю, що квітка проросте серед асфальту. Я розільюся піснею і стану тісними стіни. Хай вона лине і оживає між людей.
Голос надії, стань буревій, вихром подій. Голос надії, сміливих мрій, вічно живий. Голос надії, стань буревій, вихром подій. Голос надії, сміливих мрій, вічно живий.
Всі ми тут і зараз своїми вчинками можемо підтримати Україну в тяжкий для неї час.
Чи ти звичайний одинадцятикласник?
Чи вчитель інформатики?
Чи директор школи?
Чи маленький першокласник?
Чи вчитель української мови?
Чи маленькі шестикласниці?
Адже Україна – це люди, які, незважаючи ні на що, живуть, борються та, звісно, переможуть. Слава Україні та українцям!